Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Близнюки на період з 7 по 13 серпня. Сьогодні нам допомагає дощ. Сподіваюсь, друзі, що ви загадали всі свої питання та побажання. А зараз будемо дивитися, що саме для вас співпало. Ось державна установа. Ви десь будете по справах в державній установі. Це начебто більше нічого. Дивимося уважно. Якщо я щось пропустила, пишемо в коментарях. Начебто все. Ось іще ваше святкування. Щось ви сходите по справах до державної установи, а потім будете святкувати. А ми переходимо до другого розкладу. Подивимось на розвиток ваших подій. Другий розклад для знаку зодіака Близнюки.
Тут вже більше вирисовується, вимальовується співпадінь. Ось, друзі, знову планета місяць. Зараз повний місяць, то він може давати якийсь такий важкий вплив. Всі якісь ваші події, які минулого місяця були, які завершились, повний місяць їх забирає з собою в минуле. З деякими вам може бути важко розставатися, але це вже минуле. Ще дивимось, де у нас що співпало. Ось якась швидкість в якихось подіях. Ось у вас договір, каблучка, договір якийсь. То начебто все. Якщо підсумувати, договір, швидкість і якісь незрозумілі обставини. Можливо, потім вам щось стане більш зрозуміло. А ми прямуємо на третій розклад, подивитися, який розвиток. Третій розклад для знаку зодіака Близнюки.
Знову, друзі, вам випадає якась ось темна історія, незрозуміла, ось планета Місяць. Але ось тут іде підкова, це більш зрозуміло і понятно, а тут іде замок. На замок закривається ваша незрозумілість, оці обставини, котрі вас хвилювали. Ось, друзі, ваше вдале завершення, ось корона, ось переміна місця діяльності або роботи, зміна роботи. Ось тут якась була неясність у вас, але вона закривається на замок. І ось ваш успіх. Якщо ви щось таке робили, якийсь переход з роботи на роботу, то у вас він буде вдалий. А зараз ми подивимось, ось іще підкова ваша в домашньому очагі. Тобто в родині у вас все має бути добре. І ще одну карту на застереження та пораду. Застереження та порада. Застереження дерева. Зверніть увагу на те, що у вас, наприклад, якщо це проєкт, то він у вас йде вперед, розвивається, і дивіться уважно, щоб там не зробити ніякі помилки, бо він у вас розвивається успішно. А порада – це планета Сонце. Все буде добре. Ось так, друзі. Бажаю вам вдалого тижня. До зустрічі на моєму каналі.